Півроку роботи, дев'ять українських хмелів, дев'ять козацьких січей, одна харківська пивоварня «Пивна легенда», дві печінки.
Його тюрми, блядь. Чи десять.
І сьогодні ця історія завершується. Друзі, всім привіт! З вами Оленка, ви на BEER ГИЧЦІ, на блозі про крафтову культуру і пиво. І сьогодні ми доходимо до фіналу історії пивної легенди і козацьких січей. Сьогодні на огляді дев'ятий реліз, і це Задунайська Січ. Що ми знаємо про Задунайську Січ? По-перше, це перша е, січ, яка була утворена за межами теренів України. По-друге, це та січ, яка брала участь в Османсько-російській війні. По-третє, це та сама війна, в якій Османська імперія віддала Крим Русні. <laughs> Османська імперія проїбала, ну що ж. В кожному релізі е, фігурує конкретний український хміль, і в даній варці використовувався клон вісімнадцять. Я нагадую, що все це пивко в стилі віденського лагеру. Можна одразу переходити до дегустації. Блять, як наливати піну? Окей. Мені, як і завжди, смакує пиво зі смаком віденського лагеру, все як має бути. Трішки хмелеве, багато булки, гарне по кольору. Все тут як має бути. Це, напевно, наша найдовша колаба. Ну, як колаба, огляди, серія оглядів. За всю історію мого перебування в BEER ГИЧЦІ, це вже майже рік, півроку з нього я оглядаю пивну легенду, і це прекрасно. Друзі, кілька цікавинок по взагалі цій всій історії. З кожного релізу пивна легенда відкладала по кезі, і в результаті е, під останній реліз розлило це все в пляшку. І тепер у них є шістдесят боксів, де ви знайдете кожну з цих січей, тобто шістдесят боксів по дев'ять пив. Один з цих боксів є у нас, і ми розіграємо один з них у нас в донатній лотереї. Для того, щоб взяти участь, ви знаєте, що робити. Треба бути підписаним на нас, подивитися анонсик, перейти, задонатити і чекати результату. Це була дуже крута ініціатива від пивної легенди, тому що вона паралельно нас знайомила із історією українських січей, ба більше про українські хмелі, які є. Ми віддегустувалися, і тепер хотілося б передати естафету від нас з пивною легендою іншим броварням. Експериментуйте з українськими хмелями і робіть якісь нові для нас варки продукти з тим, що росте в Україні. Доєднуйтесь до наших донатних ініціатив, включно з цією лотереєю. Я пішла залпувати, я, звісно, кажу, що не буду, а потім за кадром як залпану, але вам цього не покажу. З вами була Оленка, всім па-па!